Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти вам про різницю між салонним та домашнім фарбуванням. Перша і, напевно, основна різниця, про яку в першу чергу думає більшість жінок, це вартість. Здається, чому я повинна платити за таку, на перший час, нескладну роботу? Сьогодні я постараюсь вам аргументувати, чому краще звернутися до спеціаліста і за що ви платите. Придбавши упаковку фарби в мас-маркеті, ви ніколи не можете бути впевнені у кінцевому результаті фарбування. Бо колір ви обрали по картинці, яку побачили на упаковці, і не знаєте всіх нюансів фарбування. Навіть елементарне нанесення фарби, яке здається суперлегким процесом, це один з основних пунктів, який вплине на результат. Також всі елементи, які ви знайдете в упаковці фарби, вони будуть стандартні і ніяким чином не враховуватимуть особливостей вашого волосся, типу, структури. Час витримки також на упаковці буде прописаний стандартний. В той час майстер вирішуватиме персонально для клієнта витримати фарбу тридцять хвилин чи сімдесят хвилин. І результат від цього буде абсолютно різний. Також не забуваємо, що зіпсувавши свій колір домашнім фарбуванням, це можуть бути плями, смуги, небажаний відтінок або взагалі, що буває дуже часто, це спалене волосся, ви все одно в кінцевому результаті опинитесь у кріслі майстра. Але не завжди майстер зможе виправити ваші помилки, бо наше волосся має обмежений ресурс і спеціаліст буде обмежений у своїх діях. Пам'ятайте, що виправлення коштує набагато дорожче, ніж первинне фарбування. Також не забуваємо, що кожен повинен займатися своєю справою, і майстру ви платите за навички, досвід та індивідуальний підхід до вашого волосся. Думаю, що жінки і так достатньо прийняли на свою долю, щоб відмовляти собі в тому, щоб спеціально навчена людина подбала про ваше волосся. Не забувайте про любов та турботу про себе. Сьогодні з вами була колорист Андріана Продан.